Рівняни у збірній: Максим Малиновський, Дмитро Скипчик, Дмитро Дяченко, Дмитро Рибіцький, Вадим Тютюрай та Костянтин Рафальський. Саме ці шестеро вихованців рівненського футзалу допомогли молодіжній збірній України потрапити у четвірку кращих команд старого континенту. Втім, було непросто. Цей гол Максима Малиновського з передачі Дмитра Скипчика єдиний у ворота італійців. Перший поєдинок групового етапу українці програють 2-1. Несподівано, але шок швидко проходить.
Да, ми не змогли реалізувати свої моменти. Але ми розуміли, що ми сильніші, найсильніші в цій групі. І
Ця самовпевненість допомогла українцям спершу у другому турі здолати збірну Словенії 4-2. Три м'ячі у тому поєдинку авторства Максима Малиновського. Далі був поєдинок із фінами. Там феєрив уже інший вихованець рівненського футзалу Дмитро Рибіцький. Три м'ячі від нього. Гол від Скипчика і підсумкових 7-4. Збірна України набирає 6 балів. Стільки ж в словенців та італійців, але за додатковими показниками ми краще. З першого місця потрапляємо у півфінал Євро 2023 на чинних чемпіонів Європи збірну Іспанії. Уже на першій хвилині суперник відкриває рахунок. Через 60 секунд другий гол влітає у ворота Дмитра Дяченка.
В першому голі взагалі себе не картаю, а от в другому я рахую, що міг виручити. Це вже наслідок того, що перший пропустили, у мене якась така трішки паніка була. Я думав вилетіти в нього, щоб відбити, але треба було зіграти холоднокровніше.
До тями команду повертає рівнянин Дмитро Рибіцький. На старті другого тайму українці взагалі зрівнюють рахунок 2-2. Грати ще понад 15 хвилин, але секундна втрата концентрації у фактично наступній атаці дозволяє іспанцям забити втретє. Цілковитий провал при стандарті.
домовлялися, що центральний гравець буде слідкувати за цією зоною і не повинен читати. Я побіг читати того дальнього гравця, закривати той удар, але це була помилка. Не можна, так сказати, бігти до воду м'яча. Така наша двох помилка, це і моя, і Федика Дмитра.
До кінця гри іспанці створюють момент за моментом. Рятує Дяченко. Українці мають і свої нагоди, але безрезультатно. Україна вдруге поспіль зупиняється за крок до фіналу. Втім, на цей раз поразка болючіша. Для збірної у такому складі це останнє молодіжне євро.
Відразу після матчу з Іспанією я дуже засмучений був не через те, що ми Програли чи вилетіли, а через те, що вся ця історія збірної для мене закінчилась, і це дуже мене пригнічувало, і я навіть сліз стримати не міг, тому що це дуже такі негативні емоції, але я був радий з хлопцями бути цей час.
У підсумку збірна України у фінальній частині Євро 2023 зіграла 4 поєдинки. Двічі поступилася та двічі перемогла. Забила 14 голів, а пропустила 11. 9 голів з 14 на рахунку рівнян, по 4 у Малиновського та Рибіцького і 1 на рахунку Дмитра Скипчика.
Дуже так прикро, що не здобули той результат, який хотіли. А те, що забив голи, ну так, добре, що забив, там десь цими голами допоміг команді. Але в загальному немає результату і прикро дуже.
Із рівнянами у складі збірна 2 роки поспіль у четвірці кращих молодіжних команд Європи. Втім, час цього покоління добіг кінця. Для них дорога в збірну Ю-19 уже закрита. Попереду лише головна команда України з футзалу. Наші мріють туди потрапити.
Підсумок хороший, ми зайняли топ-4 країни Європи. Це, ну, я так думаю, що дуже престижно. Я гордий своїми хлопцями, так сказати.
Зараз п'ятеро гравців із «Кардиналом» готуються до екстраліги. Чекає на старт першої польської ліги і рівнянин Дмитро Рибіцький, який 2 роки вже грає за кордоном. Виступом рівнян на Євро задоволений наставник «Кардиналу» Олександр Бондар.
Не треба забувати про першого їхнього тренера Андрія Мозерова, який теж з дитячого віку чимало в них вкладав, давав і тому заохочував їх. І я вважаю, що теж закономірно, що вони в збірній, і закономірно, що вони лідери збірної. І якщо вони будуть працювати і надалі, я сподіваюся, що не за горами і виклики до національної збірної України.
Свого часу у цих хлопців повірили, закривали очі на помилки, мотивували, підтримували і не втомлювалися повторювати. Все вдасться. Ця плеяда молодих гравців виграла для Рівного вперше в історії юнацьку екстралігу Ю-17. Було це у 2021 році. Вони ж долучилися до історичного сезону головної футзальної команди області. Разом з «Кардиналом» виграли Кубок України та стали бронзовими призерами чемпіонату. Були лідерами молодіжної команди України. Попереду новий сезон, нові виклики та нові перемоги. Рівненська школа футзалу збирає плоди кропіткої праці. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.